Здоровенькі були, краяни. Показую вам фантастичний будинок з фантастичною територією, який продається. Як готовий бізнес. А також для проживання. Я б тут жив, чесно кажучи. Все підготовлено для вашого відпочинку. Ось така шикардосна альтаночка з власною кухнею. Просто, просто красота. Отака краса, ребята. Хто хоче заінвестувати в таку відпочинкову фазенду, напишіть мені або зателефонуйте, я вам все покажу і розкажу.